Спорт об'єднує нас навколо позитивних цінностей і сприяє зміцненню культурі діалогу за межами національних кордонів. Спорт – це універсальна мова, яка поєднує групи та нації, незважаючи на існуючі розбіжності. Історія спорту свідчить про те, що він здатен руйнувати стереотипи, ініціювати і посилювати рух за права і гідність кожної людини, привертаючи до них увагу всього світу. Спорт – це потужний інструмент для зміцнення соціальних зв'язків та сприяння сталому розвитку і миру, а також солідарності та повазі до всіх. Спорт має здатність змінювати світ.